Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. <clears throat> Пропоную розпакування до вашого огляду розпакування посилки сайту AliExpress. Тут будуть речі, ну, речі до, <clears throat> для комп'ютера. Кому цікаво, дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Розпочинаємо. Ось такий номер. <clears throat> Так. Так. Має бути сім посилок. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, шість, сім. Почнемо, як зазвичай, почнемо з самої маленької. Так, ось такий номер. Так. Тут перехідник з чотири піна на вісім пін для комп'ютера. Ну, заказав мені, він не потрібен, може комусь потрібен. Віддам за, за ту ціну, яку купив. Так, друге. Це кріплення кулерів для, до корпусу комп'ютеру. Резинові. Дуже зручні і, ну, і нема вібрацій. Так, переходимо до ще одного. Так. Ну.
Так. <clears throat> То є чехол до, до Redmi Note вісім. Ось такий чехольчик. Так. Ще один конвертик. Ось так. От. S S D накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт N V M E. Високошвидкісний. <clears throat> Під систему замовив. Буду складати комп'ютер тепер. Прийшли вже всі деталі. Ось такий він манюнький. Так є. До речі, вони набагато дешевше ціна на AliExpress, ніж брати у нас в магазинах чи в інтернеті. Так. <clears throat> Номер такий. Так. Так. Це прийшов процесор. Нема фокусу. Процесор <clears throat> п'ять двадцять шість шістдесят V три. Це десятиядерний двадцятипоточний процесор з частотою два і шість герца на кожне ядро. Так само можна його провести unlock Turbo Boost і буде три і три на кожне ядро. Так, продовжуємо. Ось таке. Номер. Кожен, хто купує, кожен знімайте для розпакування обов'язково. <clears throat> Так як є всякі нюанси. Тут нічого немає, нічого.
Так, це є оперативна пам'ять KingSpec D D R чотири. D D R чотири має бути на дві тисячі шістсот шістдесят шість герц. Так і є. Ось така. Також оперативна пам'ять набагато дешевша, ніж у наших магазинах. Так, ще подивимося другу. Ви бачите, вм'ятина є. <clears throat> Ну, це не вина продавця, але вина пошти. Але, як бачимо, з пам'яттю нічого нема. дві тисячі шістсот шістдесят шість герц. Все як заказували. Так. І виновниця торжества материнська плата. От я за нього саме більше переживаю, <clears throat> чи не пошкоджена. Упаковано як як-небудь. Дивіться, бачите, яка деформація. Ну, сподіваюся, що в материнській платі нічого немає. То материнська плата HUANANZHI X дев'яносто дев'ять Q D чотири. Це цьогорічна новинка. Так. Бог добрий, може нічого з нею не сталося. Так, пересата кабель. Хм. Так. Кріплення до материнки. Болти термопаста. Бекплейт. Все порозліталося. Так, дивимося на саму материнку.
На перший погляд, а їй нічого немає. Ось така материнка на дві тисячі одинадцять ві три сокет. Так. Так, знімати треба кольцо. Це обов'язково подивитися на камеру, чи нема пошкоджень сокета. Трошки незручно. Ні, ножки сокета всі на місці. Ось така плата. Нічим не поступаючись по пайці, по всьому більш дорогим платам фірменним. Так, що на платі? Інтернет-вхід, звук, чотири ю ес бі два нуль, два ю ес бі три нуль. ен ве ем є на накопичувачі, можна поставити два. вісім пін. Це на живлення процесора. SATA три, всі, всі шість портів SATA три нуль. Так, упаяний спікер. Якщо замовляєте, то обов'язково купуйте батарейку, бо батарейка не йде в комплекті. Ну, текстоліт грубий, материнка важкенька. Ось така материнка.
Ну, буду збирати, доповню в окреме відео, як працює все, чи все добре, чи все працює, чи можна замовляти в даних продавців <clears throat> ці всі деталі до комп'ютера. Це буде повністю рубрика, нове відео, е, ну, збірка, плюс, плюс цей. Ну, відео, як вона як запускається комп'ютер, яка швидкість, чи є проблеми при запуску, ну все повністю. Дякую всім за увагу. Україна переможе. Слава Україні!